Что Россия готова завершить СВО на Украине в обмен на снятие всех санкций, напомнил об условиях, выдвинутых президентом. Киев должен вывести ВСУ из Донецкой, Луганской, Запорожской и Херсонской областей, признать их российскими. Требуется закрепление внеблокового безъядерного статуса Украины и ее демилитаризация, в скобочках сокращение армии, и денацификация, в скобочках снятие ограничений в сфере языка, религии, культуры и идеологии. Вот. Требуем сокращения армии и снятия ограничений в сфере языка, религии, культуры и идеологии. Наконец-то мы знаем.
Потрясающе. Просто потрясающе. Я бы даже сказала изумительно. Я уже давно это все не слушаю. Это все проходит как белый шум, потому что, ну, Запад хочет вас уничтожить, расчленить, вас всех притащить на цепях в Гаагу. А вы рассказываете какие-то там э, условия. Ну, ну, я не знаю, ну, что можно сказать по этому поводу. Какие-то ритуальные пляски, может, но я не знаю, как это еще прокомментировать.
А почему нет четкой позиции? У тех же вот иностранных агентов все понятно. Мы то-то, то-то. Вот работаем. А наши два с половиной года пытались сформулировать, что демилитаризация – это сокра... формальное ограничение армии.
Ну, я не знаю, что сказать по этому поводу. Все уже вроде как сказано. Продолжается концепция «спи, страна огромная». Воевать никто не хочет. Думает, что, может, само как-нибудь рассосется. Ну, не хотят эти люди понимать, что оно не рассосется, договариваться с ними никто не собирается, их просто хотят уничтожить. Возможно, они не, не могут в это поверить до сих пор. Все хорошо ведь было. Мир, дружба, жвачка, все было прекрасно. А тут внезапно на них пошли войной. Как же такое может быть? Никак они не могут с этим смириться. И общество держит в этой ванне с теплой ссаниной. Как с этим бороться, я лично не представляю. Ну, как бы мы пытаемся, потому что ну, мы-то это понимаем, находясь на фронте, на, на первой линии. А вот люди сидят себе далеко от линии фронта и не хотят в это поверить. Ну, что мы можем с этим поделать? Творится все то же самое.
Подождите, подождите. Я-то хотел эту тему сразу увести в конкретный вопрос. А кто будет жить на новых территориях? Вот сейчас много у нас экспертов, аналитиков радуется. Россия показывает успехи на поле боя, продвигаемся вперед, фронт начинает сыпаться, да мы легко до Днепра до...
Слушай, настолько медленно продвигается фронт.
Не-не-не-не-не. Хорошо, хорошо, ладно, это другой вопрос.
Вот я сегодня запостила, я сегодня запостила итоги года.
Татьяна Николаевна, а, а кто...
Вот насколько далеко продвинулись.
Mm-hmm.
И предложила читателям моего паблика посчитать, сколько еще продлится война с такими темпами продвижения. И при нынешней концепции «спи, страна огромная, не просыпайся ни в коем случае».
Татьяна Николаевна, а кто будет жить-то на этих территориях? Вот в чем мой вопрос.
А как там вообще жить? Там все снесено под ноль. Можно восстановить Мариуполь, попиариться на этом, показать там часть Мариуполя. А все остальное это тоже в ноль снесено. Как там жить-то?
Ты посмотри, в каком состоянии все то, что вот освобождено. Просто я знаю, что там творится и какие люди оттуда выходят, в каком состоянии. У них все абсолютно потеряно. И большое счастье, если они хотя бы документы уцелели. Вот они приходят к нам на склад гуманитарки, и Андрюха им выдает хотя бы что-то, хоть что-то, хотя бы вещи первой необходимости. Вот как там жить, если там все разрушено в ноль? Кто это будет восстанавливать, я не знаю. Наверное, Циля с Веселовским.
Вы имеете в виду те населенные пункты, через которые сейчас фронт перешагивает?
Да, да, да.
А государство этим людям какую помощь оказывает?
Да никакую, в П В Р помещает там на голый матрац, а все остальное они получают у гуманитарщиков.
Про Запорізьку область поговоримо з Алісою Сисоєвою, журналісткою, депутаткою Запорізької районної ради. Вітаємо її в нашому етері. Пані Алісо, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Хоча знаю, що в Запоріжжі цей ранок не такий уже добрий, пролунали вибухи і є поранені люди. Що це було?
Дійсно, вже десять поранених зафіксували, серед них двоє дітей. Діти знаходяться в лікарні, їх стан середньої тяжкості. На щастя, загиблих немає. Це наслідки вчорашнього удару по Запоріжжя. Росіяни просто, як завжди, цинічно вгатили. А вечір, вісімнадцята сорок, суботній вечір, і один з ударів прийшовся якраз по території неподалік від гіпермаркету, від великого торгівельного центру, а де наразі на вихідних дуже багато людей проводять часу, тому що ми розуміємо, що в період війни це, ну, чи не єдина можливість людям кудись вибратись. А поцілили в склади одного з гіпермаркетів. Цікаво буде подивитися, що вони напишуть на своїх пропагандистських каналах, що вони там ліквідували, базу шпалер чи фарби, невідомо. Також одна з, це були каби, нам повідомили вже, також поцілили в приватне домоволодіння та у відкриту місцевість. Є руйнації, є приватні будинки, які зруйновані повністю, але, на щастя, люди живі. Так, десять поранено, але те, що така атака і без жертв, це, ну, це добре, що дійсно, що люди живі. Буквально декілька днів Запоріжжя було без обстрілів. Ви знаєте, у нас в місті проводиться мистецький фестиваль, але ось бачимо, недовго тривала ця передишка, знову почали гатити, знову у нас є поранення. А також була ситуація з обстрілами важка і за добу, майже триста обстрілів, якщо буде точно, двісті сорок сім разів гатили по Запорізькій області. Також без поранених, без загиблих, але були значні руйнування. А загалом підрахували, що за цю добу сімдесят вісім руйнувань – це будинки та об'єкти інфраструктури житлової.
Гогольфест – це відомий фестиваль, його проводять цього року у Запоріжжі. Яким чином, як його проводять, зважаючи на те, що Запоріжжя, ну, дуже часто під російськими обстрілами?
А, ну, проводять, звичайно, що в умовах війни про локації повідомляють не одразу, повідомляють вже там зареєстрованим людям за двадцять чотири години або пізніше, а частину проводять в укритті. А, ну, єдине, що таке було, про, про що люди знали раніше, це відкриття саме меморіального комплексу «Дерево пам'ять», тому що воно знаходиться в одному з парків, і його раніше вже а, змонтували, тому його не вдалося там скрити від людей, але в цілому, ну, проходить цей фестиваль без такої, без широкої огласки, скажімо так, саме локації.
Нещодавно в інтерв'ю каналу The Times of Ukraine, не знаю, що це за канал, такий військовий експерт Олег Жданов поділився своїми прогнозами щодо Запоріжжя і сказав, що Запоріжжя може бути окупованим до весни двадцять п'ятого року. Чи ці прогнози Олега Жданова якось обговорюються в самому Запоріжжі? Чи люди про таке думають, чи чули, чи знають?
Дуже, дуже багато зараз експертів говорять саме про запорізький напрямок, і а, людей завжди закликають слухати виключно військових експертів, а виключно офіційні джерела, що ми знаємо, що на офіційних джерелах нам повідомляють, що йдуть там щодня штурму. Сьогодні за добу намагалися вороги просунутися в районі Малої Токмачки, але штурму відбивають. І, звичайно, ми закликаємо тільки слухати фахових військових та офіційні джерела. Дуже-дуже багато військових. І, звичайно, що люди, ми бачимо в соцмережах, періодично когось репостять, але як чим більше Запоріжжя зараз є під увагою медійників, тим більше експертів, і всі вони прогнозують. Причому дуже часто буває, що заголовки люди прочитають, а в саму новину не починають вникати. Дуже багато стало заголовків про те, що Запоріжжя під загрозою, під загрозою окупації. Якщо відкрити і подивитися, що кажуть ці люди, то вони кажуть, в принципі, те ж саме, що в Генштабі, що ворог намагається штурмувати свої раніше втрачені позиції, що він хоче просуватись, але нам наголошують і військові адміністрації, що такого успіху на запорізькому напрямку у них поки що немає. І хотілося б, щоб люди слухали виключно офіційні повідомлення.